В Бериславському районі Херсонщині, це північна її частина, звільнено Любимівку, Хрещенівку, Українку, Велику Олександрівку, Малу Олександрівку, Давидів Брід. І вчора ми проголосили про те, що Петропавлівка, Нововоскресенське і Новогригорівка теж вже повернулись під українську юрисдикцію. Люди зустрічають тепло, люди зустрічають зі сльозами, але це сльози щастя, це більше емоції, які захлинають людей, що провели так багато часу під окупацією. Наразі поки позитивні емоції перебільшують, але поступово люди починають розповідати, як вони жили за часів окупації, викривають ті моменти, які відбувалися там і які далі будуть покладені вже в основу кримінального провадження. Працюють сили оборони, проводяться стабілізаційні заходи в цих населених пунктах. Вони зачищаються і вивчаються, оскільки знаємо, що окупант по собі залишає дуже багато неприємних сюрпризів від касетних снарядів, що не розірвались під час обстрілів, до замінувань ділянок, місцевості, будівель і так далі.